До речі, як я почала викладати в сторіс, що я догодовую Михайла, вони розділилися на два клани. Одні пишуть, а чим ви догодовуєте? І всі подумали, що сумішю. А друга частина почали питати, чи з ложки, зцідженим, замородженим, або з пляшечки. Розповісти це дуже важко, тому краще ходити на курси і все почути від перших вуст. Як краще догодовувати.
Взагалі, по-перше, потрібно точно визначити, що потрібно догодовувати. Це дуже важливо. Тобто не приймайте рішення самостійно. Не приймайте рішення, що я бачу, що там мені щось здалось, і, скоріш за все, малюк потребує догодовування.
Угу.
Ні, на це є певні критерії. І докорм призначає лікар-педіатр або лікар-педіатр і консультант з грудного вигодовування. І це дуже важливо. Тому, якщо раптом вже дійсно потрібен докорм, дійсно призначається докорм, він призначається, звичайно, зцідженим грудним молоком. Ми розповідаємо, як зціджувати грудне молоко, щоб вийшло більше, ніж 2 мл. Тому що якщо ви можете почати зціджувати, ви побачите, що його зовсім мало, краплини, і ви можете злякатись, що його немає, але насправді потрібно, є певні критерії, які на це впливають. Успішне зціджування грудного молока з грудної залози. Тому це перший момент. Друге, наприклад, ми вже зцідили певну порцію молока грудного. Можна використовувати, можна її догодувати прямо тут і зараз. Можна залишити на пізніше у холодильнику, можна заморозити і використовувати як банк молока на пізніше. Ми вже взяли готове грудне молоко і маємо догодовувати. Все ж таки не рекомендовано використовувати пляшку, тому що будь-яка пляшка, навіть якщо вона з найідеальним скошеним носиком, щоб прикладатись до грудей, малюк має широко відкривати рота. Сосок у дитини, можна так сказати, та, знаходиться майже аж між твердим і м'яким піднебінням, майже в горлі.
Угу. Ого.
Коли смокчеться бутилка, то смокчеться безпосередньо губами, як ми п'ємо з соломинкою, да, з стаканчика. І малюк може звикнутися до цього смоктання, і тоді він не захоче широко відкривати рота і добре, ефективно
Треба навчити чоловіка ложечкою підготувати.
Ну, можна навчити чоловіка догодовувати з ложки.
Чи?
Можна навчити догодовувати, які є взагалі альтернативні методи догодовування. Це може бути ложка, може бути шприц, може бути стаканчик. Це не великий стакан. 30-40 мл стаканчик, це, можна так сказати, рюмочка пластикова.
Угу. Ну так, так.
Ми туди наливаємо половинку стаканчика молока. До речі, в нашому курсі з грудного вигодовування є підбірка всіх методів вигодовування і з поясненням, тому там зручно в цьому плані. Після стаканчика йде система СНС, догодовування на груді. Тобто, коли жінка прикладає малюка до грудей і через систему СНС або через катетер, через трубочку додається докорм. Всі ці методи вигодовування є, ну, для жінки найідеальніший метод вигодовування – це, звичайно, СНС на груді, тому що в цей момент ще стимулюється грудна залоза. Для тата, для чоловіків, які вдома годують, то це може бути ложка, стаканчик, шприц або система СНС, катетер по пальцю. Можна так само катетер системи СНС кріпити до пальця, до чистої руки, до чистого пальця і давати малюку смоктати. Але це не використовувати часто, тому що малюк таким чином, якщо ми використовуємо цей метод догодовування рутинно, постійно, то це може пошкоджувати слизову піднебіння.
Ну так, це.
І це може призводити до афт.
Угу.
А тому на рутині ми використовуємо тільки більш такі фізіологічні методи докорму, а для тата можна там один-два рази на добу використати ложка, шприц, стаканчик або система СНС, катетер по пальцю. Це найтакий, щоб не нашкодити ефективному прикладанню до грудей.